Дочекалися. Головний тренер футбольного клубу «Нива» Ігор Яворський нарешті зміг зустрітися з почесним президентом команди Валентином Хоптяном, щоб розставити всі крапки над «і» та переконатись в тому, що «Нива» існуватиме й надалі.
Валентин Хоптян на зустрічі з пресою запевнив, що зробить все для того, щоб жовто-зелені могли продовжити існування на футбольній карті України.
Нива буде, як хто там би не радів, а може дехто навіть моїх заступників хоче на цьому здобути політичний імідж, не вдасться. Нива буде, Нива буде грати, Нива буде в півфіналі. І я єдине, що декого біля Ниви, хто прицепився, як той реп'ях, і думав робити свій бізнес, просто-напросто не буде. Запевняю, Нива буде профінансована, борги будуть ліквідовані, і Нива буде грати. Думаю, що Нива в цьому році у нас займе мінімум п'яте місце, а можливо і війде в трійку.
Нашим журналістам вдалося дізнатись, про що і скільки часу тривала розмова між головним тренером та почесним президентом Ниви.
Хвилин 40 ми розмовляли, він затронули всі теми, затронули теми футболістів, затронули теми футбольного клубу. Тому що команда – це не тільки футболісти, тренери, у нас є ще оператор, масажист, у нас є генеральний директор, бухгалтер, які не отримують зарплату по 7 місяців, повірте, а преса та ще 12 місяців. 12 місяців. І ми затронули ці питання, тому що це наші працівники. Хто за них буде говорити? От мені приходиться, як головному тренеру, говорити і за них.
Хоч фінансові питання поки що вирішені на словах, Ігор Яворський каже, що вдалося зберегти кількох провідних гравців команди, щоправда, не обійшлося без втрат.
Нам вдалося зберегти Мельника. Чому? Якщо вчора він вже і на телебаченні сказав, що він уходить в футбольний клуб «Геліос», сьогодні ми з ним переговорили, і практично він змінив своє рішення, от, і він залишається в команді. Да, є футболісти, які сьогодні на даний момент залишають команду, це Малиш, два Баранці. От з тих, хто дійсно, ну, вони, я їх, так, тому що Баранці говорили, якщо до 7 числа з ними не розрахується, тоді вони підуть в інший клуб.
Ігор Яворський зазначив, що провів консультації з своїми колегами з інших клубів та вже знає, як за короткий період часу привести фізичний стан команди в порядок. Швидше за все, вже у вівторок команда проходитиме медогляд перед поїздкою на тренувальні збори у Криму.